Інколи виходить так, що гра має в собі всі складові для хіта, але з тих чи інших причин їй не вдається достукатись до сердець та гаманців геймерів. Такі ігри часто отримують визнання лише через 5, 10, а інколи навіть 20 років з моменту свого релізу. Саме таким проєктам ми і присвятили нашу сьогоднішню збірку кращих РПГ, які свого часу не отримали належного визнання та які пропустила більшість геймерів. А якщо ти хочеш побачити більше добірок цікавих ігор в різних жанрах, будь ласка, підтримуй нас на Патреоні. Це дозволить нам створювати ще більше крутого контенту та допомагати воїнам Збройних сил. Ми вдячні кожному активному патрону нашого каналу. Половину всіх отриманих донатів наш канал спрямовує на потреби Збройних сил України. Underrail. Underrail – це класична ізометрична РПГ в постапокаліптичному сеттингу від незалежної студії Stygian Software. Її розробка почалася ще в 2008 році, але в реліз проєкт вийшов лише наприкінці 2015 року. Візуальна складова, рольова система, сюжет та бойова частина гри натхнені першими двома частинами легендарної серії Fallout. За сюжетом гри масштабні війни між мегакорпораціями знищили екосистему нашої планети, зробивши її поверхню непридатною для життя. Залишки людства намагаються виживати у підземеллі, зокрема і в покинутих станціях метро. Чому варто пограти? Гнучка рольова система. За основу взята класична Special із перших двох Fallout, але розробники значно розширили перелік доступних навичок та перків. Це дозволяє створювати дійсно унікальних персонажів та дозволяє перепроходити гру багато разів. Цікаві бої. На відміну від Fallout, Underrail майже неможливо пройти без жодного вбивства. Тому вам доведеться постійно вступати в сутички із різними мутантами та представниками ворожих угрупувань. Більшість класів ворогів має унікальну поведінку, тому кожна бойова зустріч буде вимагати від вас зміни тактики. Але і ви, крім класичних бойових перків та зброї, можете також користуватись псіонікою. Різноманітні та цікаві квести, більшість з яких мають альтернативні шляхи виконання. Брутальна атмосфера постапокаліпсису. Розробникам вдалося створити живий підземний світ, повний колоритних персонажів та цікавих локацій. Нарешті, великий ігровий світ. Повне проходження гри займає порядку 60 годин. Чому не стало хітом? Застарілий візуальний стиль. Ізометричні РПГ з'явились через обмежені можливості ПК 90-х років. Сучасні геймери, які не поділяють ностальгії за 90-ми або просто ще не народились в той час, все ж очікують побачити в серйозних РПГ більш зручну камеру. Високий рівень складності. На відміну від Fallout, де повністю пройти гру можливо майже при будь-якій комбінації статів, В Underrail цілком реально створити нежиттєздатний білд, тому перед своїм першим зануренням у так звану підземку варто подивитись декілька гайдів. Зокрема, обов'язково треба вивчати скіли, пов'язані із пастками. Їх щільність тут інколи нагадує хардкорні платформери типу Super Meat Boy. Обмежений бюджет та тривала розробка. Через економію на рекламі ця гра досі майже невідома за межами так званої бульбашки фанатів ізометричних постапокаліптичних РПГ. А намагання швидше довести гру до релізу призвели до типової для таких випадків пустелі в останній чверті гри. Просто порахуйте, скільки разів ми вже сказали слово Fallout в цьому міні-огляді. Underrail не можна назвати повністю вторинною, але і від стереотипу інді Fallout ця гра теж пішла недалеко. Wildermyth. Ця тактична РПГ з процедурною генерацією контенту та сюжету була створена невеликою незалежною студією World Walker Games. В продаж Wildermyth вийшла влітку 2021 року. Події гри розгортаються у типовому фентезійному сеттингу, який гравцям доведеться періодично рятувати від вторгнення чергової процедурно згенерованої загрози, керуючи загоном із трьох героїв. Чому варто пограти? Новий погляд на можливості процедурної генерації, тобто тут вона використовується не лише для створення героїв, зброї та мобів, але й для наративу. Продумані тактичні баталії а-ля XCOM, розвиток героїв із часом. По ходу кампанії персонажі дорослішають та розвивають стосунки між собою. І хоча кожна кампанія починається з новим набором персонажів, далі вам дають можливість знову зустрітись із легасі героями із попередніх кампаній та навіть залучити їх до свого загону. Прикольна система мутацій, яка сильно впливає на геймплей. Деякі мутації дають корисні навички, інші ж є суто косметичними, наприклад, хвіст криси. Зустрічаються і трансформації, які знижують можливості героя. Система балансу складності. Приймаючи рішення на глобальній мапі, ви можете дати бонуси своїм героям, але часто це дається ціною підсилення монстрів у майбутньому вторгненні. Дуже крута реалізація магії. Місцеві містики мають спочатку пов'язати свою душу із будь-яким об'єктом оточення на локації, а далі вже можуть використовувати цей об'єкт для нанесення шкоди супротивникам та захисту союзників. Чому не стала хітом? Обмежений бюджет. Більшість проблем гри виникає через те, що її зробила студія із шести людей без допомоги видавців. Кампанії пов'язані між собою лише через легасі героїв. Кожен раз ви рандомно рятуєте світ від чергового рандомного зла. В результаті рано чи пізно ігровий процес стає занадто одноманітним. Наскрізна історія могла б додати грі шарму, приблизно як в Loop Hero. Процедурна генерація сюжету цікава лише перші 10 кампаній. А далі ви почнете бачити повтори вже знайомих сценок із новими персонажами. Відповідно, найбільший плюс гри поступово перетворюється в її основний недолік. Візуалізація героїв у вигляді паперових фігурок цікава фанатам настолок та ДНД, але може заважити заглибленню звичайних геймерів у ігровий всесвіт. Grim Dawn.
Події цього діаблоїду розгортаються у Каїрні, світі в стилістиці Вікторіанської Британії. Каїрн нещодавно пережив епічну битву між ефіреалами, потойбічними створіннями, які вміють захоплювати людські тіла, та хтонцями, місцевими демонами, які вирішили захистити людство від вторгнення ефіреалів шляхом вбивства всіх людей. Grim Dawn була створена інді-студією Crate Entertainment на ліцензованому рушієві від Titan Quest та вийшла в реліз у лютому 2016 року. Чому варто пограти? Унікальні вайби вікторіанської епохи у магічному сеттингу. Подібні враження можуть запропонувати хіба що Fallen London та похідні від нього ігри. Шикарний дизайн ігрового світу. Розробникам вдалося створити цілісні та реалістичні локації, а не характерний для більшості діаблоїдів пазл із стрибками між локаціями. Деталізована система прокачки. Ідея подвійних класів із Titan Quest доповнена чотирма шкалами навичок для кожної із дев'яти базових спеціалізацій, що дає 36 базових білдів і безліч можливостей для кастомізації кожного з них. Динамічні бої, в яких кожен із доступних білдів може проявити себе по-своєму. Чому не стала хітом? Обмежений бюджет. Всі подальші недоліки гри пов'язані саме із цим. Відсутність власного рушія обмежила творчі можливості розробників, тому з точки зору графіки та ігрових механік ви майже не помітите відмінностей від Titan Quest. Кривий візуал. Всі досягнення у левел-дизайні, на жаль, перекриваються провалами у дизайні графічному. Тут всі об'єкти на локаціях стоять саме там, де стояли б у справжньому храмі або селищі, але не виглядають красиво. Ще й асети постійно повторюються, а тому одну й ту саму бочку ви будете бачити дуже часто. Відсутність процедурної генерації оточення у основному сюжеті. Фанати діаблоїдів більше звикли не до деталізованих локацій, зроблених вручну, а до унікального досвіду під час кожного нового проходження. Обмежені late game та Game Plus. В самому Діабло та багатьох його клонах все цікаве починається якраз після проходження основного сюжету. А тут, окрім створення нового чару, вам залишається лише три режими: класичний Wave Survival, походи на босів та спідран процедурно генерованих локацій. Alpha Protocol. Ця шпигунська екшен RPG в сеттингу сучасності була розроблена відомою студією Obsidian Entertainment та випущена у 2010 році. Розробкою Alpha Protocol керував легендарний геймдизайнер Кріс Авелон. Головний персонаж гри, агент ЦРУ Майкл Торнтон, який веде розслідування діяльності терористичного угруповання Аль-Самад. Чому варто пограти? Незвична атмосфера інтриг світової закуліси. Щось подібне в РПГ жанрі ми бачили хіба що в серії Deus Ex. Варіативність проходження місій. В залежності від рішень персонажа можна отримати порядку 20 різних фіналів гри. Детальні характери, сіра мораль та власна мотивація для кожного з ключових персонажів. Прикольні міні-ігри для злому комп'ютерів, замків та електронних систем безпеки.
Великий вибір навичок, прокачка яких визначатиме ваш стиль гри. Тут можна бути брутальним універсальним вбивцею а-ля Агент 47, снайпером, як Карл Фейерберн із Sniper Elite, майстром стелсу а-ля Гарет з Thief, експертом-хакером на кшталт Айдена Пірса з Watch Dogs, або всім потроху і одразу, як більшість героїв шпигунських фільмів. Динамічні битви проти босів. Чому не стала хітом? Проблеми в ході розробки. Кріс Паркер та Кріс Авелон приєднались до проєкту не одразу, тому їх ідеї довелось інтегрувати в майже готову гру. А більшість співробітників Obsidian не мали досвіду у розробці екшен-ігор в сучасному сеттингу. Ці проблеми можна було б вирішити, якби у розробників було більше часу, але видавець наполягав на швидкому релізі, а потім ще й скоротив команду тестерів. Погана інтеграція міні-ігор в ігровий всесвіт. Самі по собі міні-ігри були плюсом гри, але їх було забагато, та вони не дуже гарно співіснували з іншими механіками. Поганий штучний інтелект супротивників. Невдала реалізація стелсу, що дивно для шпигунської гри. Незручні механіки націлювання вогнепальної зброї. Застаріла графіка та проблеми з анімаціями. Незрозуміле позиціонування. З релізу Deus Ex на той момент пройшло вже 10 років, і гравці вже забули, що поєднання РПГ із шпигунськими пристрастями може бути фановим, а маркетологи Sega не знайшли засобів їм про це нагадати. Risen. Ця гра була створена німецькою командою Piranha Bytes, відомою в першу чергу як розробники серії екшен RPG Готика. Реліз Risen відбувся у жовтні 2009 року. Гра являє собою ідейного нащадка Готики, але від відомої назви розробникам довелось відмовитись, бо станом на 2009 рік Піраньї втратили права на свою франшизу. Та й сама її назва вже була затьмарена невдалими релізами третьої та четвертої частин. В Risen вам доведеться досліджувати острів Фаранга та приєднатись до інквізиції або бандитів, щоб врятувати острів від магічного катаклізму. Чому варто пограти? Risen – це майже та сама готика у новому сеттингу з оновленою графікою та новими механіками. Тому кожен справжній готоман має знайти час на її проходження. А фанатам екшен РПГ має бути цікаво долучитись до тієї самої атмосфери, яка у великій мірі визначила напрями розвитку жанру на багато років вперед. Величезний живий світ із безліччю квестів та цікавих персонажів. Risen є зразком майже ідеального геймдизайну. Піратська романтика та вогнепальна зброя вдало інтегровані у відносно типовий фентезійний світ. Атмосферний саундтрек від того самого Кая Розенкранца, який подарував свої мелодії оригінальній готиці. Чому не стала хітом? Станом на 2009 рік довіра геймерів до Piranha Bytes в значній мірі була зруйнована невдалим релізом Gothic 3 та ще більш невдалою Arcania Gothic 4, яку взагалі розробляла інша студія. Плюс провал Disciples 3 підсилив недовіру до гучних повернень знайомих брендів та команд з ранніх 2000-х. Вайби 2001 року не були в тренді на момент релізу гри.
Саме тоді відбувся реліз Dragon Age Origins, яка задала нові стандарти жанру та повернула моду на класичні РПГ з керуванням загоном персонажів, тактичними боями та активною паузою. Долучитись можна лише до однієї з двох фракцій, та й вибір між ними впливає лише на квести першої глави гри, тому гру достатньо пройти лише один, максимум два рази. Age of Decadence. Ця гра була розроблена незалежною студією Iron Tower Studio та вийшла в продаж у 2015 році. За жанром це класична ізометрична РПГ із значною кількістю текстового контенту. Розробники надихались визнаними шедеврами пізніх 90-х років, зокрема Fallout та Planescape Torment. Події The Age of Decadence розгортаються у постапокаліптичному дарк-фентезійному всесвіті у стилі пізньої Римської імперії. Чому варто пограти? Детальний лор ігрового всесвіту, який цікаво вивчати. Збираючи правду по крихтах, гравець занурюється в атмосферу похмурого всесвіту, який пережив магічну катастрофу. Велика варіативність сюжету. Ігровий досвід в значній мірі буде залежати від бекграунду, обраної фракції та особливостей білда. Тут можна отримати 7 варіантів кінцівки та окремі підваріанти кінцівки для деяких персонажів та фракцій. Цікаві, різноманітні та небанальні квести із декількома варіантами проходження. Основний прогрес тут досягається через діалоги, а не через бійки чи дослідження карти світу. Це повертає нас в часи таких ігор, як Fallout чи Planescape Torment, де можна було повністю пройти гру, вбивши менше десятка супротивників. Деталізована система взаємовідносин між гільдіями, яка впливає на ігровий всесвіт та залежна від вчинків гравця. Продумана система взаємозв'язків між різними навичками та характеристиками персонажа. Також рольова система відрізняється паралельними шкалами розвитку навичок – бойовою та небойовою. Тому тут ви не зможете стати легендою фехтування завдяки досягненням в кулінарії або навчитись ковальській справі, вбивши десяток бандитів. Одна з перших в історії жанру реалізації багатоступінчастого моделювання розвитку подій. Проваливши перевірку навички, ви не отримуєте можливості її повторити. Замість цього кожен skill check є елементом складного дерева варіантів, і провал в одному із чеків може відкрити вам шлях до іншого. Саме такі механіки були пізніше реалізовані у визнаних шедеврах на кшталт Disco Elysium та Baldur's Gate 3. Чому не стала хітом? 2015 рік видався багатим на гучні релізи в різних RPG жанрах. В ньому в продаж вийшли Відьмак 3, Pillars of Eternity, Undertale, Fallout 4, Darkest Dungeon та Xenoblade Chronicles X. В результаті не лише геймери, а й більшість критиків майже не звернули уваги на скромний реліз маловідомої інді-студії. Економія на маркетингу. Iron Tower Studio майже пишається своїм нішевим статусом. Навіть короткий опис її офіційного вебсайту містить фразу «Proudly serving 0.003% of the global gaming market since 2015». Хардкорність більшості ігрових механік.
Наприклад, тут цілком реально закрити шлях до бажаної кінцівки однією невдалою фразою в діалозі, а перемога у баталіях тут зазвичай досягається після десятку смертей і сейвлодів. Примітивна графіка та занадто стандартний для таких ігор саундтрек. Невдала реалізація відкритого світу. Більшість локацій містять занадто мало інтерактивних елементів та виглядають майже пустельними. Arx Fatalis. Цю екшен RPG створила французька студія Arkane Studios, більш відома сучасним геймерам як розробник Dark Messiah of Might and Magic, Dishonored та оригінальної Prey. Реліз Arx Fatalis відбувся в 2002 році. Події гри відбуваються у фентезійному всесвіті під назвою Arx, сонце якого згасло. Тому мешканцям доводиться шукати собі прихисток у підземеллях. Сюжет гри розгортається навколо намагань головного героя зупинити маніфестацію бога знищення Акбаа у світі Аркс. Чому варто пограти? Шикарна реалізація магії. Для касту заклять необхідно намалювати курсором миші відповідний символ. Різноманітні побічні квести, які дозволяють вирішити конфлікти між фракціями та значно впливають на ігровий всесвіт. Продумана система крафту не лише для зброї та броні, але й для корисних побутових дрібниць та їжі. Інтерактивне оточення на більшості локацій. Для 2002 року це було проривом і задало очікування до нових РПГ. До Arx Fatalis таку ступінь імерсії могла забезпечити хіба що Готика, яка вийшла за рік до нього. Атмосферний ігровий всесвіт та цікавий сюжет. Чудова реалізація стелсу. У цій компоненті гра схожа на Thief, System Shock 2 та Deus Ex. Складні та цікаві головоломки. До Arx Fatalis ця складова майже не була присутня у фентезійних екшен RPG. Чому не стала хітом? Видавець JoWooD допоміг студії завершити розробку гри, але наполягав на швидкому релізі, тому значна частина побічних квестів так і не була дороблена. Причому частина пов'язаного з ними контенту залишилась в грі. Інші проблеми гри так чи інакше також пов'язані саме із занадто швидким релізом та обмеженим бюджетом. Велика кількість багів на релізі. У 2025 році це майже очікувана ситуація для кожного гучного тайтла. Але в 2002-му геймери були більш вибагливі. До того ж, в ті часи більшість гравців купувала ігри на дисках та не мала регулярного доступу до інтернету для завантаження патчів. Недостатня кількість контенту та коротке проходження. Відсутність діалогів як таких, що досить дивно для імерсійної гри. Невдалий рік релізу для дебюту. В 2002-му в продаж майже одночасно вийшли Morrowind, Neverwinter Nights та Icewind Dale. І вся увага фанатів РПГ та критиків була приділена саме цим проектам. Вистачало гучних релізів і в інших жанрах. За довгоочікуваними проєктами від великих компаній майже ніхто не помітив скромної гри невеличкої французької команди.
Arcanum. Arcanum – класична ізометрична рольова гра від студії Troika Games, яка була випущена у 2001 році. В основі сюжету лежить трансформація суспільства фентезійного континенту Арканум. Після винаходу парового двигуна стрімкий розвиток технологій призводить до швидкого економічного зростання. Але чим більше в світі з'являється нових гаджетів, тим менше в ньому місця залишається для магії. Така ситуація зовсім не до вподоби окремим могутнім магам та цілим расам, існування яких залежить від чар. Саме конфлікт між магією та технологією і породжує основні події сюжету цієї гри. Чому варто пограти? Найкращий вступний ролик в історії РПГ. Серйозно. Велика кількість варіантів проходження квестів. Щоб отримати необхідну інформацію, ви можете переконати NPC, дати йому хабар, виконати побічне завдання, залякати, самостійно знайти підказки при дослідженні світу, вбити NPC та зняти з нього квестовий предмет або викликати та допитати його привида. Стімпанкова атмосфера вдало інтегрована із традиційними фентезійними сюжетними ходами. Шикарна рольова система на основі модернізованої Special. Окремої уваги заслуговує шкала «Магія-технологія», яка вносить баланс між різними стилями проходження. Вогнепальна зброя майже не працює в руках магів, а чарівні предмети втрачають свої властивості при використанні інженерами. Цікаві та багатогранні сопартійці із складними відносинами між собою та із вашим персонажем. Навіть у другорядних NPC тут є своя мотивація та характер. Велика кількість гумору та культурних посилань. Чого вартують лише місцевий промисловий магнат Гіл Бейтс або опудало двоголової корови в місцевому музеї. Чому не стала хітом? Так зване прокляття Troika Games. За весь час свого існування студія випустила лише три гри – Arcanum, The Temple of Elemental Evil та Vampire the Masquerade Bloodlines. Кожна з цих ігор на момент свого релізу була своєрідним шедевром, і кожна була фінансовим провалом. Лише з ігор тройки можна було б зібрати майже третину нашого топу, але вампірам вдалося реабілітуватись за рахунок ком'юніті патчів. Тому ми вважаємо, що більшість наших підписників все ж не пропустила цю чудову гру. А The Temple of Elemental Evil зараз цікава скоріш як перша буквальна адаптація правил настільної D&D на ПК, ніж як проєкт, в який варто пограти в 2025 році. Невдалий вибір видавця. Всі три гри тройки видавали різні компанії, але історія завжди була та сама. Видавець наполягав на швидкому релізі, урізав фінансування, і в продаж виходила сира гра без половини запланованого контенту, зате з купою багів. Ну і велика кількість багів на релізі, в принципі, як і в усіх наступних іграх цієї студії. Але в 2001 році це було значно більшою проблемою для гри, ніж зараз. Також варто згадати проблеми із штучним інтелектом супротивників та сопартійців, складний інтерфейс, незручну навігацію, ну і випадання RPG з тренду. В 2001 році топи ігрових чартів займали Silent Hill 2, Max Payne, GTA 3, Metal Gear Solid 2, Halo, Command and Conquer: Yuri's Revenge та Return to Castle Wolfenstein. В такому насиченому році для крутої, але складної та забагованої гри більшість геймерів просто не знайшла часу та зайвих грошей. Nox. Вбивця Діабло, перший діаблоїд, найбільш недооцінена гра всіх часів. Цей проект має багато епітетів. Реліз цієї екшен RPG від Westwood Studios відбувся наприкінці лютого 2000 року. Сюжет Nox розгортається в одноіменному фентезійному всесвіті, куди головний герой, землянин Джек, потрапляє разом із своїм телевізором через дії злої королеви некромантів Гекуби. Чому варто пограти? Три унікальні історії, по одній для кожного класу персонажів. Це досить незвично для діаблоїдів та й жанру екшен РПГ в цілому. Окрім сюжету, помітно відрізняється і геймплей. Так, кожен клас має унікальні для нього локації в сюжетній кампанії. Крутий саундтрек, дуже вдалий інтерфейс, цікавий сюжет, в якому вистачає як пафосу, так і гумору, великий вибір мультиплеєрних режимів, дуже динамічні баталії, які вимагають не лише вдалої прокачки персонажа, але й своєчасного використання доступних навичок. Система магії на основі комбінації восьми складів, які всі персонажі-чаклуни проговорюють голосом. І це за 11 років до Фус Ро Да. Це не лише підвищує атмосферність гри, але й дозволяє завчасно реагувати на заклинання, які починають кастувати супротивники. Чому не стала хітом? В червні того ж року відбувся реліз Diablo 2, і більшість гравців віддала перевагу більш відомому тайтлу. Творці Nox самі загнали себе у пастку порівняння з Diablo, обравши схожий візуальний стиль та ізометричну проекцію. Відсутність кооперативного режиму, до якого звикли фанати подібних ігор, відносно короткі кампанії та обмежений вибір класів, ну і відсутність типової для діаблоїдів процедурної генерації мап. Tyranny. Більше півмільйона проданих копій, премія «Краща рольова гра 2016 року» від Global Game Awards, премія «Гра року», тобто вибір гравців 2016 від RPG Watch, заброньоване місце у підбірках кращих РПГ всіх часів від Rock Paper Shotgun, Screen Rant та інших поважних ігрових видань. Чому ж така вшанована і в цілому успішна гра не просто потрапила в наш топ, але й очолила його? Справа в тому, що закладений в неї потенціал вартий значно більшого визнання як від ігрової спільноти, так і від видавця. Станом на 2025 жодного сіквелу для Тиранії ані Парадокси, ані Obsidian так і не планують. Та й в обговореннях сучасних РПГ цей тайтл впливає все рідше і рідше. Чому варто пограти? Деталізований та атмосферний фентезійний всесвіт у сеттингу Залізного віку, у якому сили зла одержали впевнену перемогу. Причому, дізнаючись більше про цей світ, більшість гравців приходить до висновку, що перемога Кайрос була не лише логічною, а й в цілому корисною для мешканців світу. Неординарна та цікава система створення свого персонажа. Гра починається в режимі завоювання, який демонструє етапи захоплення світу та дозволяє вам приймати рішення.
які напряму впливають на характер та здібності вашого персонажа. Ігру ви почнете не як рядовий посіпака зла і тим більше не як безіменний ніхто, в якого вороги спалили рідну хату. Натомість ви одразу отримаєте статус долетворця, який поєднує повноваження судді, прокурора, судового виконавця та проголошувача наказів Кайрос. Ви такий собі суддя Дред у фентезійному сеттингу. Більшість NPC будуть поважати або боятись вас, а ваші рішення дійсно будуть здатні творити їх долі. Цікавий та варіативний сюжет, неординарні квести, альтернативні шляхи проходження різних квестів, включно із головним. Чого вартує хоча б можливість відпочити одразу на початку першої глави, що призводить до значного збільшення таймера, відведеного на виконання основного завдання. Також ви можете вступити майже до будь-якої фракції, рівно як і зрадити її у зручний момент. Наразі виділяють 4 основних варіанти проходження і біля десятка підваріантів, які залежать від того, яким фракціям і в якому порядку ви допомагаєте, і в який момент ви їх зраджуєте, ну, якщо зраджуєте взагалі. Присутній навіть варіант анархія, коли ви послідовно зраджуєте кожну із присутніх фракцій і стаєте одноособовим володарем ярусів. Розвинена рольова система. Особливої уваги заслуговує система розробки заклять у вигляді конструктора із окремих рун. Також важливим елементом рольової системи є шкала відносин з ключовими фракціями та загальна шкала вашої репутації, яка напряму впливає на ваші можливості. До речі, вплив репутації на здібності персонажів знаходить пояснення у лорі гри. У цьому світі сприйняття іншими людьми напряму впливає на ваші можливості, себто сама віра людей і породжує дива. Чорно-сіра, сіро-сіра, чорно-чорна, сіро-буро-малинова, яка завгодно мораль. Ви можете бути слухняним виконавцем наказів Кайрос, можете виконувати накази лише формально, можете трактувати накази дуже вільно і використовувати на свою користь. І зустрінете ви точно таких же неоднозначних персонажів. Як ви думаєте, чому після проголошення едикту бурь, який накладає вічну негоду на цілий регіон, допоки живий його останній правитель, той самий правитель зачинився у своєму замку? Лише через егоїзм чи страх? Але, як виявляється, якраз собою цей правитель цілком ладен пожертвувати. А от своєю дитиною – ні. Або чому Кайрос надала Сірін статус архонта, але відправила з місією захоплення ярусів подалі від столиці у розпорядження голосів Нерата? Тому що ніхто не має знати, що у темної володарки є слабкості. І таке подвійне дно є у більшості персонажів. Навіть за зовнішньо простими і зрозумілими вчинками завжди є прихована мотивація. Чому не стала хітом? Обмежений бюджет. Розробка тієї ж Pillars of Eternity відбувалась за рахунок коштів з Кікстартеру, тоді як в Tyranny вкладали переважно ресурси видавця. Всі наступні проблеми гри пов'язані саме з тим, що під час її розробки було недостатньо золота. Економія на маркетингу. Гра наче просто взяла і вийшла. Перед її релізом не було гучних анонсів, презентацій та інших івентів, які зазвичай супроводжують випуск ігор такого масштабу. Стислі терміни розробки.
Tyranny наче втрачає якість із кожною наступною главою, і дійсно, якщо перші глави розроблялись без жорстких дедлайнів, то фінал гри дописувався під вже прописані видавцем терміни релізу. Дійшло до того, що так званий мирний варіант фіналу без обов'язкового бунту проти Кайрос довелось випускати у вигляді окремого DLC. Рециркуляція асетів з Pillars of Eternity. Більшості геймерів не сподобалось знову бачити ті самі іконки ресурсів в іншій грі від того ж розробника. Відносно невеликі розміри локацій. Дуже великий вибір інших класичних РПГ у другій половині 2010-х років. Tyranny просто загубилась за тими ж Pillars of Eternity, Dragon Age Inquisition та Pathfinder Kingmaker, які мали значно менше проблем, ну і більш гучну маркетингову кампанію. Ігри з нашого топу не стали хітами з різних причин. Серед них обмежений бюджет, технічні проблеми, невдалий момент релізу, проблеми в команді розробників, складні ігрові механіки, хардкорність, провальний маркетинг або банальне невезіння. Але кожна з них заслуговує уваги навіть зараз, коли кожен місяць виходять десятки нових РПГ. Більшість з ігор цієї збірки відрізняються увагою до деталей, новими для свого часу механіками, продуманим сюжетом та розвиненими характерами персонажів. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал. І обов'язково напишіть в коментарях, які ігри з нашого топу ви не пропустили, а які хотіли б додати до нього. А якщо вам цікаво дізнатись інші історії зі світу геймдеву та побачити нові добірки ігор, то напишіть цікаві для вас теми для нових роликів. З вами була команда GameWiz. Бережіть себе, грайте в якісні ігри та дивіться наше відео.